А, Ющенко, вона йде, Наталка буде, все нормально, буде кворум.
І всі.
Так.
Добре.
Так, Наталка, заява, це від громадської організації, це лист. Так, документація. А, от Наталка, так, це кворум є.
Треба в відпускний
Я вам
Добрий день.
період добре дивитися, то повідпускаємо людей.
Що ви бачили? Ага, добре.
Буде спати.
Це розкриття.
Я поки відклала. Тому я мала йти з першого числа на 2 хвилини.
А то що приєднали, була профільна комісія, об'єднана приєднали.
Ну то так свіженько, хорошо, для мозгов, світло.
Так, да. Все, кворум є,
Тендер провожу за хвилин 15, я думаю. Ні, якраз тендер провожу. Якраз провожу тендер. 15 хвилин. Да. Добре, добре. Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні проводимо процедуру розкриття конкурсних торгів по оголошеному тендеру послуги щодо благоустрою території, виготовлення наметів промоційних малі архітектурні форми в кількості 20 чоловік. Код тендерної пропозиції 81.30.10-00.00. Звернулись, виконавчий комітет звернулася громадська організація «МЕЖА» з проханням в безперешкодному доступі до участі в самій процедурі розкриття тендерних пропозицій. Андрій.
Ну, я вважаю, що так як у нас документація конкурс торгів саме частиною 4 пункту 3 було передбачено, що для підтвердження факту, що особа, яка бажає прийняти участь у процедурі розкриття пропозицій конкурсних торгів, є представником громадського об'єднання, ця особа повинна мати при собі копію документа про реєстрацію громадського об'єднання, який дана особа представляє, а також оригінал особистого посвідчення представника громадського об'єднання, який ця особа представляє. Дана норма була передбачена законом України про державні закупівлі, а саме статтею 22 документації конкурсних торгів, де передбачено частину 2. Документація конкурсних торгів може містити також іншу інформацію відповідно до законодавства, яку замовник вважає за необхідне до неї включити. На сьогоднішній день документація конкурсних торгів ніким не була оскаржена, діюча. Пропозиція.
Я особисто не заперечую, щоб вони були присутні. Можливо, це поставлено на голосування.
20.
Хто за те, щоб...
Дозвольте перед тим, як голосувати, висловитись. Ну, в принципі, гаразд.
Можливо, дати вас проголосуємо, потім висловитися. Я думаю, що ми вас допустимо, нема проблем.
Гаразд.
Хто за те, щоб приймали участь, щоб були присутні при процедурі розкритті, прошу проголосувати.
Проти, утримався. Слухаю вас.
Я дякую членам комісії за розумне і правомірне рішення.
Але єдине, якщо можна, питання тоді до вас. В чому є проблема для вас от в отриманні тих документів, які зачитали, які передбачені наші тендерні документи?
Да, будь ласка. Справа. Ці документи у нас є, але справа в тому, що законом України про громадські об'єднання передбачено функціонування громадських організацій зі статусом, як зі статусом юридичної особи, так і без статусу. І, наприклад, якщо у нас організація там на бланку вимог у нас є ЄДРПОУ, ви можете це в реєстрі переглянути, цю інформацію, яку вас цікавить, вона там є. От. А знову ж організації, які існують згідно чинного законодавства, але не мають статусу юридичної особи, не зможуть вам ніколи надати таких документів, які ви встановили в тендерній документації.
В листі ви це могли передбачити. Якщо вона дійсно не зареєстрована, то громадська організація прописує, що так як ми діємо на громадських засадах, ми не можемо надати вам цю документацію, тоді такі посвідчення даним листом. І цього було б достатньо для того, щоб ми встановили дану громадську організацію.
І законом про громадське об'єднання не передбачено виготовлення якихось там службових, особистих посвідчень. Взагалі про посвідчення в громадських організаціях ніде в законодавстві мова не йде.
Ну, зрозуміло. Однак якраз в законі України про в законі України про здійснення державних закупівель це передбачено.
Ну, там написано інформацію, що і закон стосується державних закупівель, а в цьому законі лише одна стаття «Громадський контроль у сфері державних
Ми маємо право.
Ні, ну, власне, якщо якихось
закупівель».
Добре.
Що ви зараз
документів,
Ні, ну просто
говорите?
ні, якщо якихось документів неможливо надати, то це можна листа й пояснення.
в подальшому, щоб мати вже цікаво просто в подальшому, щоб мати просто ясність з цього питання. Добре, продовжуємо роботу. Також на адресу виконавчого комітету Луцької міської ради поступив лист від підприємця Макеєва МВ, який відповідно до частини 5 статті 25 Закону України про здійснення державних закупівель відкликав свою пропозицію, яку попередньо надав. Андрій, будь ласка, декілька слів з цього приводу і роз'яснень.
Так, згідно частини 5 статті 25 закону України про здійснення державних закупівель, учасник має право відкликати свою пропозицію до закінчення часу подання пропозиції. Звісно, підприємець Макеєв подав даний лист, мною був отриманий, я зазначив, 6.04.15 року сьогодні о 9:55. Він має право, я зняв копію титулки даної пропозиції, але і пропозицію повернув. Адже дана особа має право. Чим він керувався, чим він забрав, ми не можемо знати.
Добре.
Ну, це його справа.
Маємо одну пропозицію відповідно по цьому.
Так.
Приватна фірма Prima Dominant. Конверт лист, будь ласка, Андрій, просто покажіть членам.
У нас одна пропозиція.
Так, одна пропозиція. Прошу. Конверт.
Ми її будемо розкривати.
Так. Вона розкривається, згідно закону розкривається. Пропозиція конкурсних торгів по предмету закупівлі послуги щодо благоустрою території, виготовлення наметів малих пропорційна форма 20 штук. Приватне підприємство Пріма Домінанта. Місце знаходження місто Луцьк, вулиця Привокзальна, 13А.
Пропозиція конкурсних торгів. Так. Цінова пропозиція конкурсних торгів складає 386 892 гривні.
Без ПДВ.
Без ПДВ. Так. Платником ПДВ не являється підприємство, наскільки тут зрозуміло.
Без
Так. Так. А тоді давай, можливо, диктую перелік документів, які я самі подаю дівчата.
Да. Я перше мені, будь ласка. Я потім продовжу.
Алло.
Так, отже, пропозиція конкурсних торгів.
Алло.
Приватна фірма «Пріма Домінант», місце знаходження місто Луцьк, вулиця Привокзальна, 13А. Код ЄДРПО 250 920 14.
По спілкуванню ми зараз вам скажу ми ж коли будемо знати, що справа вже підійде, ну, вже можна перезвонити, тоді я вас запишу, і вже обговоримо інші питання, але повністю перевезення, упакування, всі якісь процедури і все.
Керівник Сергун Майя Юріївна. Отже, ціна пропозиції конкурсних торгів становить 386 892 гривні без ПДВ. Довідка про учасника, довідка про представництво інтересів,
Ну, то ваша звіт, у нас не можемо виникнути. Тому це можливо самі. Я вже вам скажу, коли вже буду знати, коли буде чітко, бо чітко зараз поясню, поетапно це все розкажу. Добре?
наказ про особовому складу
На все добре.
щодо повернуться в обов'язки директора фірми, статут Пріма Домінант, нотаріально завірена, витяг з єдиного державного реєстру фізичних осіб підприємців щодо приватної фірми Пріма Домінант, свідоцтво на державну реєстрацію юридичної особи Пріма Домінант, свідоцтво про платника єдиного податку, фінансовий звіт за 2014 рік, звіт про фінансовий результат, інформаційна довідка щодо звіту про рух грошових коштів у зв'язку на підставі закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Приватна фірма визначається статусом малого підприємства, для якої встановлюється скорочена за показником фінансова звітність. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, згідно додатку номер 3. Довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, які мають необхідні знання та досвід, додаток номер 4. Додаток номер 5. Довідка про досвід виконання аналогічних договорів 12-14 роки. Довідка з обслуговуючого банку про відкриті рахунки. Довідка з обслуговуючого банку про немає станом на 27.03.16 року отриманих непогашених кредитів в Укрсиббанку. Інформаційна довідка про щодо звіту про рух грошових коштів. Довідка з ОДПІ.
Щодо відсутності немає заборгованості сплати податків та зборів. Довідка, інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження справи про банкрутство, відсутня інформація щодо приватної фірми «Пріма Домінант». Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення щодо Цербул Майї Юріївні відсутня інформація. Довідка з Управління Міністерства внутрішніх справ України, Управління інформаційно-аналітичного забезпечення. Цербул Майя Юріївна до кримінальної відповідальності не притягалася, не знята чи не погашена заборгованості за неї немає, не перебуває. Гарантійний лист наш додатку номер 6 підписаний. Лист згода на використання персональних даних. Пропозиція на виготовлення пропорційних наметів, мала архітектурна форма в кількості 20 штук.
Це технічне
Так.
Технічне завдання.
Технічне завдання, так. Додаток номер 7. Ну, тобто так.
Це для
Документація прошита, пронумерована. Загальна кількість 35 аркушів.
Розкрито.
Зараз протокол розкриття. Документи
Щиро дякую членам комітету.
Реєстр. І на 12 годину комітет засідає.
Ні, далі закінчимо.
Напевно, вже засідання.
Закінчимо. Дякую.